Всім привіт! Радий вас вітати на ігровому каналі. З вами я, ShamanGam3r. У цьому відео я вам хочу показати всі секрети рівня 11 гри Doom 2016. Їх мало, їх всього буде 3. Не забудьте поставити лайк та підписатись. Приємного перегляду, і ми поїхали! Відкрити карту. Тут у нас перший журнал даних. Можете, до речі, пропустити неуважно. Тут у нас перший аудіофайл. Після цього тут же можна отримати аргент-елемент. На цій карті, ви бачите, є невідкрита локація. Вона знаходиться за стіною. Ми пізніше відкриємо. Значить, потрібен перемикач. Після перестрілки з безліччю демонами ось цей перемикач. На цій локації. Чуємо скрип. Типу що, відкрились двері. Ми йдемо туди, куди я вам показував про невідкриту локацію. Секрет номер 1. На тій самій локації, там, де ми ходили до перемикача. Тут у нас автокарта. Близенько, далеко ходити не потрібно. Тут у нас що? Наступний журнал даних, або я би сказав би аудіофайл. Головний орієнтир – сині та жовті двері. Тобто що, ми отримали сині та жовті ключі і відповідно відкрили ними сині та жовті двері. Спригаємо вниз. Аудіофайл перед нами. Ну, я не знаю, можливо, хтось показує краще чи розказує краще. В мене такий спосіб. Тобто що, показую карту, показую шлях, як на відео, як саме туди добратись. Якщо вам подобається, ставте лайк та підписуйтесь. Подібні гайди будуть в наступних відео. Гаразд. Гаразд. Вже говорив, да? Тут у нас другий секрет.
На тій самій ж локації, після того, як ми отримали другий секрет, елітній охоронець номер 1. І всього буде двоє. Тобто три секрети, два елітні охоронці та дрон. Ну і, само собою, аргент-елемент. Тут у нас дрон. Ну, я думаю, ви не пропустите. Ви будете йти по сюжету. І що, до речі, він нікуди втікати не буде, як у попередніх рівнях. Смішно, правда? Ну тут я говорити довго не буду. Другий елітний охоронець. По сюжету ви будете йти, і думаю, що ви пропустите. Єдине, що ви можете пропустити, це перший журнал даних, а також останній третій секрет в цій грі. Потрібно взяти в руки ракетницю і вистрілити ось цей, скажімо так, череп. А на черепі є чоло. Ось цей, так скажемо, чоло, і потрібно вистрілити. Ну далі спостерігаєте, як коробка летить, летить і впала. На місці коробки з'явилася фігурка. Це і є третій секрет. Ось така фігня. Ну ось і все. На цьому відео йде до завершення. Дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатись. Адже крім Doom 2016 я показую і інші ігри. На моєму каналі ви можете глянути і переконатися, що я не обманюю. <laughs> Гаразд, ще побачимось.